Ах ти, Йоканан. Ти не хотів дати поцілувати мені твоїх уст. От я поцілую їх тепер. <laughs> Я казала тобі, і хіба ж не маю їх? Ось тепер цілую. Та чому ж ти не дивишся на мене? Твої очі перед хвилею такі страшні, повні огню й погорди, вони тепер замкнені. Чому вони тепер замкнені? Відкрий очі, підійми повіки. Йоканан, чи ти боїшся мене, що не хочеш подивитися на мене? <laughs> А твій язик, що був як гадюка, що прискає отрутою, він уже не рухається. Він нічого не говорить. Це диво, не правда? Що це таке? Що червона гадюка вже не рухається. Ти відіпхнув мене. Ти відкинув мене. Ти поводився зі мною, як з рештою, як з покриткою. Зі мною, Соломеєю, дочкою Іродіяди, княжною Юдеї. Ну, Йоканан, я ще жива. Але ти мертвий, і твоя голова в моїх руках. Можу з нею зробити, що схочу. Можу кинути її псам чи воздушним птахам. Що не з'їдять пси, то з'їдять воздушні птахи. Йоканан, Йоканан, ти був одинокий мужчина, якого я любила. Всі інші чоловіки збуджували в мені огиду. Ти Ти був гарний, твоє тіло було як колумна зі слоневої кости. Воно було як срібна вежа. Ні, ні, як сад, повне винограду і срібних лілій. Ніщо на світі не було таке біле, як твоє тіло. Ніщо на світі таке червоне, як твої уста. Ніщо на світі таке чорне, як твоє волосся. Твій голос був як кадильниця, з якої плили дивні запахи. А коли я дивилася на тебе, то чула добірну музику. Йоканане! Ах, чому? Чому ти не подивився на мене? Своєю лайкою закрив своє лице, свої руки, зав'язав ти опаскою, як чоловік, що хоче дивитися на свого Бога. От ти побачив його, свого Бога, але не мене. Мене ти не побачив ніколи. Коли б ти був подивився на мене, ти був би полюбив мене. Я подивилася на тебе, і я полюбила тебе. Я ще люблю тебе. Я прагну твоєї краси, я лакомна на твоє кохання. Я люблю тебе. І ні вино, ні овочі не вгасять моєї пристрасті. Ах, що ж я тепер зроблю, Йоканан? І ні ріки, ні срібні води не вгасять мого бажання. Йоканан! Я була княжна, ти нагороджувався мною. Я була дівчина, ти забрав моє дівоцтво, я була чиста, ти вкинув вогонь в мої жили. Що я тепер зроблю? Чому? Чому ти не подивився на мене? Коли б ти був подивився, ти був би полюбив мене. Я добре знаю, що ти був би полюбив, бо тайна кохання більша, ніж тайна смерті.